На Херсонщині поблизу Осокорівки російські військові скинули із дрона вибухівку на вантажівку. Поранення отримав 58-річний чоловік. Його ушпиталили, повідомили у телеграмі. Детально дізнаємося від керівника пресофісу Херсонської ОВА Олександра Толоконнікова. Олександре, вітаю вас.
Вітаємо.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Розкажіть більш детально, конкретно про цей випадок, як зараз почуває цей чоловік.
Так, це саме був випадок атаки FPV дрону, це не скид вибухівки. І чоловік 58-річний цивільний, який просто доставляв вантаж цивільний, отримав поранення пальців та також осколкові поранення склом. Після вибуху він шпиталізований в районну лікарню. Зараз його життю нічого не загрожує, також отримав акуботравму. Звичайно, автівка згоріла і загасили, але, на жаль, вже вона, звичайно, не зможе виконувати ці рейси. На жаль. Ну, така в нас це дорога, по якій їхати, узбережжя постійно під обстрілами. Деякі місцеві жителі називають це дорогою смерті. Вже дуже багато автівок знищено. І дякуючи таким людям, які продовжують роботу, нашому бізнесу, який, незважаючи на такі ризики, продовжують возити в наші громади і продукти харчування, і те, що необхідно, і будівельні матеріали, і продовжують, я думаю, возити і допомагати, тому що це необхідно. Крім цього, сьогодні ще також звернулись двоє мешканців Білозерки, які отримали ще внаслідок обстрілу отримали поранення 23 квітня. Зараз тільки звернулись, їм надана допомога. Це 36-річна жінка та 30-річний чоловік. Загалом на сьогодні, наразі за сьогодні вже троє людей постраждалих внаслідок російської агресії.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, чи часто бувають отакі випадки, коли FPV-дрони чи дрони зі скидом влучають саме у цивільний автотранспорт?
Доволі таки часто також були випадки, коли і, на жаль, загинули люди, випадки атак на карети швидкої допомоги, декілька точно, наскільки я пам'ятаю. І також навіть на похоронні процесії атакують дрони, похоронні процесії на Херсонщині.
І, до речі, з приводу так званої дороги смерті, яку ви згадали, хто взагалі може рухатися цією дорогою серед цивільних? Там є якісь обмеження на те, хто може проїжджати? Наприклад, якщо це представники бізнесу, які життєво важливими продуктами забезпечують населення, яке залишилось у населених пунктах, які межують і є правобережними, чи, в принципі, будь-хто на свій страх і ризик може користуватись нею?
Ні, звичайно, там є обмеження, є військові блокпости, через які можуть проїжджати тільки ті люди, які погоджені, у яких є перепустки, і які погоджені з військовим командуванням та з владою і області, і громади, це і волонтери, звичайно, які виїжджають і доставляють також багато важливих вантажів.
Пане Олександре, який регіон Херсонщини зараз найбільше потерпає від обстрілів або від дронів?
Звичайно, це Бериславщина, там і дрони, там і каби. От сьогодні знову зранку удар по Качкарівці, два каби прилетіло. Ну, звичайно, в Херсоні тут також постійно кабів і дронів немає. Точніше, дрони іноді бувають, але тут їх швидко збивають. Там, звичайно, ситуація більш важка, тому що велика довжина лінії, по якій росіяни користуються цим, і там більш в них є більше можливості заїжджати саме, залітати на ці території дронами. Ну, звичайно, зараз трошки збільшилась кількість кабів, але думаю, що найближчим часом наші Збройні сили, сили оборони позбивають завдяки озброєнню, яке надійде, позбивають і знову прекратиться, будемо надіятися на це.
І скажіть, будь ласка, чи є зараз ще потреба у цивільного населення в додаткових будівельних матеріалах, оскільки от після тих всіх влучань треба як мінімум закласти вікна, полагодити дахи?
Ну, постійно працює ХОКАРС і постійно через ХОКАРС доправляємо, ХОКАРС доправляє в громади, де люди самі закривають. Тут по місту працюють вони постійно, у них є обладнання, вони і закуповують, коли треба там ОСБ, і їм благодійники надсилають. То загалом є чим працювати, і люди також є, працюють. Тут по Херсону доволі таки добре це вже налагоджено. Єдине, що дійсно там на прибережних зонах дуже важко з цим це робити, тому що постійні обстріли, дрони, які полюють саме за тими людьми, які хочуть відновити щось і або там допомогти людям цивільним.
Зрозуміло. Пане Олександре, дуже дякуємо, що доєдналися до ефіру і бережіть себе. Олександр Толоконніков, керівник прес-офісу Херсонської ОВА, був з нами на зв'язку, розказав, чим живе регіон останні кілька днів і про прикрий випадок, коли російські військові FPV дроном влучили у цивільну автівку.